Я рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я завітала у магазин Sinsay. Багато цікавих новинок для дому, тож запрошую усіх на огляд. Приємного перегляду. Білі хатинки-підсвічники із золотистим дахом двісті дев'ятнадцять. Декор для дому сто шістдесят дев'ять у керамічному горщику. Ось такий мені подобається, виглядає ніби зелений мох, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Керамічний підсвічник сто дев'ятнадцять. Ще ось така новинка, досить важкий. На дві свічки сто вісімдесят дев'ять. Золотистий сто сорок дев'ять також на дві свічки. Весняні чашки з квіточками по сто шістдесят дев'ять. Келихи з золотистою окантовкою сто сорок дев'ять. двісті дев'ятнадцять скляний піднос, тортівниця чи кльош, не знаю, як ви називаєте. Блюдце квіточка п'ятдесят дев'ять у двох відтінках. Великоднє маленьке блюдо, зелене та біле, ціна сто сорок дев'ять за тарілочку. Морквинка сто вісімдесят дев'ять. Підставка до Великодня для яєць на шість штучок, але цінника немає. З білим кроликом ціна двісті шістдесят дев'ять. Металеві хлібнички знову привезли, чорна, м'ятна та біла. Обов'язково хочу собі таку придбати, триста вісімдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять перцемолки у цих відтінках. Підставки для яєць дві штуки, сто шістдесят дев'ять. Маслянка прозора скляна, триста сорок гривень більша і кролик меншого розміру, ціна двісті тридцять дев'ять. Такі класичні маслянки по двісті сорок та двісті дев'ятнадцять прозора скляна. Менажниця чотириста п'ятдесят дев'ять на два відділення. Такі ємності скляні для зберігання двісті шістдесят дев'ять. Ось ще така красива новинка для спецій. Баночки триста сорок гривень, шість штук. Скляні, дерев'яна підставка та металева опора чорна. Блюдо з курочкою чорною двісті тридцять дев'ять. Салатник ще такий є глибокий двісті вісімдесят дев'ять. Банка металева для зберігання двісті шістдесят дев'ять. Висока ємність для зберігання з кришкою дерев'яною двісті дев'ятнадцять. Такі кольорові по сто шістдесят дев'ять.
Баночка скляна для сипучих сто дев'ятнадцять. Металеві для кави, цукру та чаю, чорна, біла та салатова по сто шістдесят дев'ять. Ще ось такі є прозорі скляні по двісті дев'ятнадцять. Чашки з котиками сто дев'ятнадцять. Біла з чорною курочкою сто сорок дев'ять. Така рожева з кроликом, така сама ціна. Тарілочка супова з золотистою окантовкою сто дев'ятнадцять. Ось така ще є за сто шістдесят дев'ять, ширша. І блюдо з такої самої серії, ціна сто шістдесят дев'ять. Келихи чотири штуки упаковка триста сорок гривень, два світлі відтінки є. Прозорий двісті шістдесят дев'ять, синє скло та сіре. триста сорок гривень за чотири штуки. Коробка металева сто сорок дев'ять. Така баночка для зберігання металева двісті вісімдесят дев'ять, квадратна чотириста п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять коробки металеві для котячого корму, чорна маленька сто двадцять дев'ять, для ванної кімнати новинки сто дев'ятнадцять склянка, підставочка для мила сто дев'ятнадцять, ось така ще є лапка за п'ятдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, склянка така сто дев'ятнадцять та дозатор сто шістдесят дев'ять. Рожева склянка сто сорок дев'ять, дозатор сто вісімдесят дев'ять. Весняні прозорі з квітами. Ціни по сто шістдесят дев'ять. Рожевий набір з білими ромашками сто сорок дев'ять склянка та сто вісімдесят дев'ять диспенсер. Дві ємності для шампуню чи інших засобів триста сорок гривень. Ось такий диспенсер двісті дев'ятнадцять, ще були склянки. Пластикова ємність для зберігання, три відділення сто шістдесят дев'ять. Ємність для вухочисток пластикова сто шістдесят дев'ять. Скляна баночка для зберігання є більша та менша. двісті сорок гривень більша, сто вісімдесят дев'ять менша. сто шістдесят дев'ять для ватних дисків. Поличка бамбукова для ванної шістсот п'ятдесят дев'ять. Тримач для туалетного паперу з підставкою сто дев'ятнадцять, п'ятсот дев'яносто дев'ять ось така поличка на два відділення, висота п'ятдесят сантиметрів.
Вкладка дерев'яна у шухляду триста сорок гривень на чотири відділення. Набір для ванної кімнати чотириста п'ятдесят дев'ять, кошечок, килимок, склянка та диспенсер, три відтінки. Набір коробок чотириста п'ятдесят дев'ять, три штуки, від більшої до меншої, є чорна і натуральна. триста п'ятдесят дев'ять набір металевих кошиків для зберігання, дві штуки. Серветниця двісті дев'ятнадцять, є ще така чорна. п'ятдесят дев'ять коробочка пластикова. Металевий білий органайзер кухонний для баночок спецій сто шістдесят дев'ять на два поверхи. І ось такий варіант за сто двадцять дев'ять, ціна акційна. Плетена підставка під гаряче сто вісімдесят дев'ять, вкладка для столових приборів пластикова сто вісімдесят дев'ять. Піднос, переливається пластик триста сорок гривень. Баночки скляні для напоїв з трубочкою сто сорок дев'ять. Новинки і пляшки для напоїв дитячі сто шістдесят дев'ять. Металеві коробочки пасхальні дві штуки сто дев'ятнадцять. Кролики є більші та менші, менші сто дев'ятнадцять, а більші сто шістдесят дев'ять. Ще ось така новинка сто сорок дев'ять, підставка для яєць. Великоднє пасхальне яйце, писанка сто шістдесят дев'ять. Такі з вушками по сто шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять курочка. Маленький кролик сімдесят дев'ять. Золотисті та сріблясті по сто сорок дев'ять менші, більший сто шістдесят дев'ять. Підсвічник у двох відтінках сто дев'ятнадцять. Підставка під гаряче сто дев'ятнадцять. Кролик сто сорок дев'ять. Серветки на стіл сто сорок дев'ять дві штуки. Кухонні прихватки дві рукавички сто шістдесят дев'ять. Рушники сімдесят дев'ять дві штуки. три одиниці сто сорок дев'ять. Фартушок кухонний сімдесят дев'ять на шістдесят сантиметрів сто шістдесят дев'ять. Дитячі кошики триста сорок біленькі, триста вісімдесят дев'ять з таким хвостиком м'якеньким. Ось такий варіант ще є з тканинною вкладкою чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять великодня декорація. Кошечок з морквинок чотириста п'ятдесят дев'ять.
сімдесят дев'ять набір декору. Дощечка сто сорок дев'ять. двадцять дев'ять дві штуки дерев'яні кролики. Такий набір сто дев'ятнадцять, вісім штук, цей теж сто дев'ятнадцять. Декорація Великодня п'ятдесят дев'ять. Дякую усім за перегляд, вдалого вам дня та економних покупок. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку.